Генеральний директор Тім Кук стверджує, що кожна модель iPhone, починаючи з 17-ї моделі, оснащена технологією Apple Ceramic Shield Glass, яка вважається монументальним кроком у захисті екрану та обіцяє бути в 4 рази міцнішою за звичайне скло. Звучить надто добре, щоб бути правдою, чи не так? Що ж, реальність не така райдужна, як теорія. І, чесно кажучи, якщо ви розглядаєте можливість придбання iPhone 17, iPhone 17 Pro або навіть iPhone Air, вам варто подумати двічі. Ми впевнені, що ви можете пошкодувати про своє рішення, і це не буде той прорив, на який ви сподівалися. Серед усіх чотирьох моделей iPhone 17 майже немає справжнього прориву. Єдиною родзинкою є iPhone Air, який, як кажуть, має надтонкий дизайн завтовшки 0,22 дюйма та в 4 рази підвищену міцність, а також керамічне захисне скло Ceramic Shield Glass як спереду, так і ззаду. Але цей крок Apple далеко не справедливий. iPhone Air має акумулятор ємністю лише 2800 мАh, якого вистачає на менше 36 годин роботи. І саме тому магазини Apple завжди рекомендують купувати додатковий акумулятор за $299, щоб не розрядити телефон посеред роботи. Що ще важливіше, кажуть, що Apple планує підвищення цін на всю лінійку. iPhone Air спочатку було анонсовано за $949, але тепер його ціна становить $999, а моделі Pro та Pro Max подорожчали щонайменше на $53 порівняно з їх початково оголошеними цінами. Але справедливості заради, якщо вам потрібен телефон, який робить чудові фотографії з чіткими деталями та зумом крупним планом, лінійка iPhone – непоганий вибір. Однак, якщо ваша мета – доступний телефон, який залишатиметься довговічним, телефон Tesla Pi може бути кращим рішенням. Він коштує $789, працює від акумулятора, якого вистачає на понад 4 дні, і може заощадити вам $80-100 на місяць завдяки безкоштовному довічному інтернету через Starlink. Безкоштовний інтернет назавжди. Отже, які ж 5 секретів розкрив ElonMusk про телефон Tesla Starlink Pi? І коли цей телефон вийде? Коли Apple з гордістю анонсувала лінійку iPhone 17, замість захоплення дизайнерськими проривами чи сміливими новими технологіями, більшість споживачів погодилися, що перше враження було саме таким. Телефон, який трохи тонший, трохи швидший і, що найважливіше, набагато дорожчий. Деякі стверджують, що, можливо, не варто бути надто суворими, адже iPhone Air – це насправді лише тестовий запуск наступного покоління iPhone Fold. Apple явно використовує це для збору реальних відгуків, перш ніж у майбутньому представити справді новаторський складений iPhone. Але будемо відвертими. Здається несправедливим, що Apple проводить ці експерименти на гаманці клієнта. Хоча Apple рік за роком повторює цю формулу, випуск телефону Tesla Pi заплановано на перший квартал 2026 року. Він матиме складний дизайн, працюватиме на Starlink і вже називається вбивцею iPhone.
І як тільки ви зрозумієте, що він пропонує всього за $789, можливо, ви більше ніколи не будете дивитися на iPhone так само. iPhone 17-го покоління привернув багато уваги у світі технологій. Це не провал, але очевидно, що він не підкорив усіх. Як завжди, новий iPhone викликає величезну хвилю ажіотажу, але цього разу ця увага супроводжується безліччю суперечок. Віддані шанувальники, технічні експерти та навіть міжнародні ЗМІ висловили неоднозначну, а часом навіть негативну реакцію на iPhone 17 Air. Від шокуючого дизайну та захмарної ціни до невражаючого досвіду роботи зі штучним інтелектом та загального відчуття обмежених інновацій iPhone 17 більше не отримує майже загальної похвали, якою колись насолоджувалися його попередники. Саме тому, коли ElonMusk оголосив, що Tesla випустить телефон Tesla Pi на початку наступного року за початковою ціною всього $789, це викликало шок в Apple і ще більше серед шанувальників Tesla, оскільки ніхто не очікував, що виробник електромобілів почне займатися смартфонами. Згідно з останньою інформацією, Tesla побудувала надзвичайно просунуту виробничу лінію телефонів у Фремонті, здатну виробляти пристрої зі швидкістю, з якою Apple буде важко зрівнятися. Майте на увазі, що це та сама компанія, яка розібралася, як виробляти автомобіль трохи більше, ніж за півхвилини. Нещодавно ElonMusk розкрив більше деталей про телефон Tesla Pi, наполягаючи на тому, що Apple повинна хвилюватися тепер, коли 789 телефонів Pi вже стоять на виробничій лінії. На останніх зустрічах Tesla Маск наголосив, що телефон Pi стане першим у світі смартфоном, який надасть користувачам швидкість інтернету до 300 мегабіт на секунду, а також найсучасніший складний дизайн на сучасному ринку смартфонів. Насправді складні телефони існують вже багато років, але жоден з них не зробив справжнього прориву. Galaxy Z Fold від Samsung після місяців використання зморщується як аркуш паперу. Huawei Mate X обіцяв майбутнє, але не пройшов тести на міцність. Здається, що кожна спроба досі говорить про одне й те саме. Складені телефони – це цікаво, але вони ще не готові. ElonMusk не згоден. Тому телефон Pi представляє FlexHinge – багаторейкову систему шарнірів, розроблену для усунення найбільшого недоліку складних телефонів складок. Замість того, щоб складатися як тендітна книга, телефон Pi плавно розкривається, перетворюючи його на 8-дюймовий динамічний AMOLED 2X дисплей, який розтягується від краю до краю, не залишаючи ліній згину. У складеному вигляді пристрій має товщину всього 0,31 дюйма, що достатньо тонко, щоб поміститися в кишеню без громістких пристроїв Samsung або Huawei. У розкладеному вигляді він трансформується в міні-планшет, ідеальний для багатозадачності, редагування документів, ігор або потокового передавання відео. Уявіть собі, що ви сідаєте в літак з нестабільним Wi-Fi, пасажири навколо вас схилилися над крихітними екранами, нескінченно буферизуючи відео. Ви розкладаєте телефон Pi у 8-дюймовий дисплей і транслюєте фільми у форматі 4К безпосередньо із супутників Starlink, що обертаються навколо Землі. У той час, як Apple продає тонкість за рахунок часу автономної роботи, довговічності та охолодження, Tesla продає гнучкість без компромісів.
Flex Hinge розрахований на 300 0 складання, а це означає, що ви можете відкривати та закривати його 80 разів на день протягом 10 років без проблем. Вперше складний телефон відчувається як завершена революція, а не просто прототип. Кожен телефон Tesla Pi оснащений вбудованою антеною, яка підключається безпосередньо до супутників Starlink. Жодних веж стільникового зв'язку, жодних операторів, жодної плати за роумінг. Незалежно від того, чи ви на Мангеттені піднімаєтеся на скелясті гори, чи стоїте на краю пустелі Сахара, ви завжди онлайн. Затримка становить від 20 до 30 мілісекунд, швидкість перевищує 300 мегабіт на секунду, а покриття справді глобальне. Поки ви бачите небо, ви на зв'язку, пояснив це просто Маск. Замість того, щоб покладатися на вежі стільникового зв'язку 4G або 5G, на землі телефон Pi підключається безпосередньо до тисяч супутників Starlink, що обертаються на висоті приблизно 342 милі над землею. Простіше кажучи, якщо ви бачите небо, ваш телефон може знайти інтернет. Всередині пристрій працює на спеціальному чіпі SL від Tesla, оптимізованому для фіксації сигналів супутників та забезпечення високошвидкісного з'єднання в будь-якій точці планети. Але чи помітили ви, хоча iPhone 17 рекламується як суперфон, навіть версія Pro Max не покращує мережеве з'єднання, що є давньою слабкістю Apple. Незалежно від того, наскільки дорогий ваш тарифний план, iPhone все одно не забезпечує справді стабільного зв'язку. Щойно ви виїжджаєте з міста, ваш iPhone майже замовкає. Це залишається однією з найбільших проблем для користувачів, особливо тих, хто любить подорожувати або досліджувати віддалені регіони. Спочатку ми думали, що користувачам доведеться заплатити чималу ціну за цю функцію. Так само, як iPhone пропонує 5 ГБ безкоштовного сховища. Але якщо вам потрібно більше місця для резервного копіювання даних, ви змушені підписатися на платні плани від 99 центів на місяць за 50 ГБ до 9,99 доларів на місяць за 2 терабайти. Те саме стосується й інтернет-послуг. В середньому американець витрачає приблизно від 85 до 100 доларів щомісяця на доступ до інтернету. Це понад 1 тисяча доларів на рік. За 3 роки понад 3 тисячі доларів. За 6 років майже 6 тисяч доларів. І це навіть не враховуючи плату за міжнародний роумінг, яка може швидко виснажити ваш бюджет на подорожі. Це створює додаткові витрати на відміну від того, що ElonMusk обіцяв з телефоном Pi, де Starlink буде повністю безкоштовним довічно. З телефоном Pi ці рахунки зникають назавжди. Купіть його один раз, і ви матимете інтернет, необмежений, безлімітний та безкоштовний довічно. Ось чому аналітики називають телефон Pi не просто смартфоном, а фінансовою ударною хвилею, яка звільнилася від бар'єру оператора зв'язку. І ось у чому суть. Мережа Starlink не є статичною. З огляду на те, що тисячі супутників вже розгорнуті, а десятки тисяч ще планують, покриття та швидкість з часом лише покращуватимуться. На відміну від вашого айфону, який рік за роком сповільнюється, інтернет у телефоні Pi насправді ставатиме швидшим із розширенням супутникової системи.
Чи може складений телефон Pi гарантувати стабільність у щоденному використанні, але найважливіше – це візуальне враження від дизайну. Перше враження завжди є вирішальним при прийнятті рішення про покупку телефону. Apple опанувала мистецтво перетворення iPhone на предмет розкоші. Вони з гордістю пропагують використання високоякісних матеріалів, таких як нержавіюча сталь, алюміній і, що найважливіше, титан. Звучить як прорив, але таким чином Apple ненавмисно висвітлила одну зі своїх слабких сторін. Як ми знаємо, Apple викликала суперечки, оголосивши, що лінійка iPhone 17 більше не використовуватиме титан-матеріал, який колись рекламувався як преміальна відмінна риса iPhone 15 Pro та iPhone 16 Pro, і натомість повернеться до алюмінію. Apple визнала, що титан часто спричиняє проблеми з перегрівом, особливо під час виконання важких завдань. Крім того, титан розсіює тепло менш ефективно, ніж алюміній. Це змусило Apple повернутися до алюмінію, що викликало гарячі дискусії, багато критиків назвали цей крок зворотною еволюцією. Apple роками зменшувала міліметри зі своїх пристроїв, з гордістю вихваляючись найтоншим iPhone в історії. Але тонше не завжди означає краще. Новий iPhone 17 Air має товщину всього 0,22 дюйма, але він настільки тонкий, що жертвує ємністю акумулятора, ефективністю охолодження та довговічністю. Підхід Tesla є протилежним. Він не тонший за будь-яку ціну, але міцніший у всіх сенсах. Рама викувана з титану 6 класу, міцнішого за титан 5 класу, який щойно представила Apple. Задня панель поєднує в собі аерокосмічний алюмінієвий сплав з керамічним покриттям, яке використовується в ракетах. Передня та задня панелі захищені склом Gorilla Glass Victus 2 у поєднанні зі спеціальним керамічним склом Tesla Ceramic Glass 2, що забезпечує на 50% кращу стійкість до розтріскування порівняно з конкурентами. Хоча ElonMusk не розкрив усіх деталей, інженери Tesla наголосили, що телефон Tesla Pi збереже 90% свого початкового стану навіть після 4 років використання. Іншими словами, цей пристрій створений для неймовірної довговічності. У реальних тестах iPhone 17 може розбитися від падіння з 2-метрової висоти, а телефон Pi він витримує падіння з 4-метрової висоти на бетон, залишаючи лише подряпини. Для користувачів Apple одне падіння може означати рахунок за ремонт до $400. Для користувачів Tesla це просто черговий день, тому що Tesla створює телефони, призначені для повсякденного життя та тривалого використання, а не преміальні гаджети, призначені для використання за скляними дисплеями. Тож, якщо ви запитаєте будь-якого користувача iPhone, на що він найбільше скаржиться, ви почуєте те саме. Термін служби батареї. iPhone 17 Air оснащений батареєю ємністю 2800 мАh, що менше, ніж у iPhone 16 Pro Max, який сам по собі ледве вистачає на цілий день при інтенсивному використанні.
Згідно з інформацією, що витікла, телефон Tesla Pi матиме батарею ємністю 6247 мАh, що значно більше, ніж у iPhone 17 Pro Max з ємністю 5088 мАh і майже вдвічі більше, ніж у iPhone Air з ємністю 2900 мАh. Це не просто мрія, а достатньо, щоб забезпечити 4-5 днів реального використання порівняно з 2-3 днями, які стали стандартом для iPhone. Для людей, які часто подорожують, їздять у тривалі ділові поїздки або просто не хочуть бути прив'язаними до розетки, ця різниця надзвичайно практична. Мандрівники можуть насолоджуватися поїздкою на вихідні, ніколи не шукаючи розетку, а професіонали можуть працювати в різних часових поясах, не турбуючись про те, що їхній телефон розрядиться посередині. А коли настає час підзарядки, система Tesla заряджає акумулятор з 10% до 80% лише за 30 хвилин, ретельно налаштована для подовження терміну служби замість безглуздої повної зарядки за 15 хвилин, яка призводить до деградації акумуляторів вже через рік. Маск розробив акумулятор телефону Pi, щоб він працював 5-7 років перш ніж проявить значний знос. Для порівняння, акумулятори Apple зазвичай деградують протягом 2 років, що змушує вас витрачати на оновлення за $1200. Крім того, Tesla має вбудовану сонячну зарядку. Тонкий фотоелектричний шар на задній панелі, адаптований з технології сонячного даху Tesla, забезпечує аварійне живлення під сонячним світлом. Тож, якщо ви заблукаєте в поході, вирушите в кемпінг поза мережею або просто забудете зарядний пристрій, всього кількох годин сонячного світла достатньо, щоб здійснювати дзвінки, надсилати повідомлення або ділитися своїм місцезнаходженням. У поєднанні зі Starlink телефон Pi стає справжнім рятівником, а не просто зручним гаджетом. Крім того, якщо ви один із сучасних iPhone, ви, напевно, бачили безперервну рекламу, яка стверджує, що камери Apple завжди найкращі у світі. Але розмір сенсора та необроблені дані не брешуть. iPhone 17 оснащений 48-мегапіксельним сенсором, тоді як телефон Tesla Pi оновлений до 50-мегапіксельного сенсора, покращеного за допомогою власної технології обробки зображень зі штучним інтелектом від Tesla. Річ не в гонитві за мегапікселями. Натомість Tesla оптимізує розмір пікселів, продуктивність за умов слабкого освітлення та обробку даних за допомогою штучного інтелекту в режимі реального часу. Результат – чіткіші, чіткіші та більш кінематографічні фотографії вдень чи вночі. Більше того, справа не лише в ємності. Сама технологія акумуляторів відрізняється. Замість того, щоб дотримуватися літій-іонних акумуляторів, подібних до тих, що використовуються в iPhone та більшості сучасних смартфонів, Tesla, як кажуть, використовує алюмінієво-іонні акумулятори, технологію, яку компанія розробляє вже багато років.
Алюміній-іонні акумулятори мають кілька переваг: вищу щільність енергії, меншу тепловіддачу та, найголовніше, більшу безпеку під час тривалої зарядки. Це означає, що телефон Tesla Pi може залишатися тонким і легким, забезпечуючи при цьому потужну та надійну роботу акумулятора протягом багатьох років. Що стосується відео, телефон Pi знімає у роздільній здатності 8К зі стабілізацією на рівні підвісу, що працює на базі нейронного чіпа Tesla. Уявіть собі, що ви знімаєте гірський похід або міський пейзаж. Не тремтячі кліпи, які потребують виправлення, а плавні, чіткі кадри, готові до публікації. І це не обмежується лише камерою. Телефон Pi працює під управлінням XOS операційної системи Tesla на базі Linux, створеної без реклами, без збору даних та з абсолютною конфіденційністю. На відміну від iOS чи Android, ваші дані не збираються, не продаються та не обробляються. Персоналізація за допомогою штучного інтелекту відбувається локально, без прихованих бекдорів. А ще є Grok AI, віртуальний помічник Tesla, який робить Siri доісторичною. Grok не просто встановлює будильники чи перевіряє погоду, він керує вашим життям. Зателефонуйте до своєї Tesla, налаштуйте сонячний дах, керуйте розеткою або навіть керуйте роботом Optimus, і все це зі свого телефону. Телефон Pi – це не просто смартфон, це командний центр для всієї вашої екосистеми. Але, чесно кажучи, найважливіше – це не яскраві дизайни, розклеєні по всьому інтернету. Що справді важливо, так це ціна. І це, ймовірно, справжня причина, чому телефон Pi нервує Apple. Хоча iPhone 17 Pro Max коштує понад 1249 доларів плюс щомісячна плата за інтернет-сховище iCloud та аксесуари, ваша трирічна загальна вартість може легко зрости до 4000 доларів. Натомість ElonMusk сміливо заявляє, що телефон Tesla Pi коштуватиме лише 789 доларів, і це вже включає довічний інтернет Starlink. Це робить його перемогою за двома напрямками. Телефон Tesla Pi – це не просто зниження ціни, це прямий удар по всій бізнес-моделі Apple, оскільки він надає користувачам подвійну перевагу. Ми вже бачили, як Tesla успішно застосовувала цю стратегію, коли ElonMusk скоротив прибутки від Model 3, щоб домінувати на ринку електромобілів. Тепер він знову робить це зі смартфонами. Хоча Apple ми всі знайомі зі стандартом IP68, iPhone може витримати занурення у воду протягом 30 хвилин на глибині 1,5 метра. Це звучить обнадійливо, але реальність інша. Хоча iPhone може витримати лабораторні випробування, його внутрішні компоненти все одно можуть зазнати довгострокових пошкоджень після впливу води. Apple не пропонує жодного реального механізму для повного вирішення цієї проблеми, і ця прогалина зручно допомагає підтримувати їхній величезний дохід від ремонтних послуг. Іншими словами, водонепроникність iPhone достатньо висока для маркетингу, але недостатньо висока, щоб по-справжньому позбавити користувачів занепокоєння. Tesla використовує інший підхід.
Телефон Pi також має сертифікат IP68, але має одну важливу деталь – автоматичну систему зливу води. Це означає, що після падіння у воду або впливу сильного дощу пристрій активно захищає себе, а не просто зазнає пошкоджень. Завдяки цій філософії телефон Pi можна впевнено брати з собою куди завгодно, будь то під дощем під час дайвінгу походу, чи навіть миття його безпосередньо під краном, не турбуючись. Саме тому Тім Кук називає iPhone 17 найпотужнішим і найсучаснішим iPhone за всю історію. Але в глибині душі споживачі знають правду. iPhone насправді не змінив спосіб нашого життя вже понад 10 років. Це все той самий пристрій з незначними оновленнями, блискучіший, тонший і дорожчий. Отже, що б ви обрали: тонкий і легкий iPhone чи міцний телефон Pi? Будь ласка, поділіться своєю думкою в розділі коментарів під цим відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Підпишіться зараз, щоб не пропустити наступне сенсаційне оновлення Tesla. Це вийде лише за 2 дні. Якщо ви хочете дізнатися більше цікавої інформації про Tesla EV або Tesla Bot, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» та поділитися цим відео. Також обов'язково увімкніть сповіщення, щоб не пропустити наші останні відео. Ми цінуємо вашу підтримку та з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами у наступному відео. До побачення!